Привіт всім добра. Що, сьогодні зроблю маленьке ТО мотоциклу перед святами, може, десь на вихідні поїду, покатаюся, то треба змастити підтягнути ланцюг, трохи попустився, і змастити маятник там. От. Ну і трошки розкажу про цей мотоцикл. Ендуро мотоцикл, чи як, не знаю. Він в мене скоріше мотоцикл для відпочинку, для якихось виїздів на вихідні ближче до горів туди. Ну і взагалі на кожний день. Так як більше нема транспорту такого. Був скутер, скутер продав, то зараз тільки на ньому і їжджу. Ну, не знаю, загалом техніка нормальна. Мене він встроює повністю. Так, вожу з собою, коли їду далі, обов'язково дві камери є. Наперед, назад, насос. Замовляв на Аліекспресі такий. Він тут стояв, але зараз він почав тарабанить. Я його знімаю, ставлю в бардачок. От кофр. Клей. Там латки для камер. Також постійно обов'язково беру. Ну, раніше, коли камер не мав запасних, то зараз можна не брати, але все рівно хай їздить. І дощовик такий. Штани і курточка. Тут інструменти ще обов'язково треба мати з собою. Так, значить, з інструментів. Зараз достану. Все. З інструментів свічний ключ. Ще, правда, запасну треба свічку купити, руки не доходять. Але поки новий ще, то. Значить, свічний ключ. Викрутка така з ним разом йшла. Кусочок шліфкурки, зачистити камеру. Зробив два 18-19 ключі на задню оську, передню. Передньої ще треба шестигранник такий. І тут зібрав зразу монтажки, щоб розбортувати, збортувати, щоб камеру заклеїти. Дві. Урізав, щоб влазили сюди в цей бардачок. І пару рожкових ключиків. 10, 12, 13. В основному, які такі заміряв, щоб натягнути ланцюг. І переднє колесо, щоб зняти, також треба тут маленьких ключиків. Отаке. Так, по мотоциклі що, був встановлений кофр.
А тут його така модель. Не знаю, то знайомий купляв собі на такий мотоцикл і мені замовив пізніше. В районі біля 2,5 чи 3 тисячі гривень. От. На Аліекспресі, я вже казав, був замовив насос, змазка ланца, тримач для телефону. Тут температура повітря на вулиці, зарядка акумулятора. От, і годинник, я не знаю, годинник, щось він не ходить. Коротше, показує, коли включаю запалення, починає так як відлік іти з нуля, виключаєш і знову при включенні слідуючому збиває знову на ноль. Одним словом, включаю запалення, поїхав, приїжджаю з місця, допустимо, з точки А в точку Б і дивлюсь, скільки часу мені пішло на їзду. Так як годинника мені не потрібно, в телефоні є то. Так, по мотоциклі тут є вікно для ревізії рівня масла. Крім того, і щуп є. Карбюратор ПЗ-30, такий стоїть у мене на Мустангу 200. Такий самий. Тут так якби 250 китайських тих кубів. От. Ага, ще був сітку на сідушку, купив таку 3D-сітка на Аліекспресі замовив, щоб не парило, бо сідушка парила. Літом, коли жара, то сильно парить. От такі справи. Ланцюг тут, правда, і зірки в цих китайцях, то вони ніякі. От дивіться. Так, зараз є на спідометрі, що там 2 2460, 2,5 тисячі. От дивіться, що з ланцом вже. Наскільки він зараз розтягується і то сильно. Я так думаю. Ну нічого, я не знаю, кажуть, вони десь на тисяч 7 оці ланци і зірки. Ну, поміняємо. Так, там центральна змазка, вона така собі та. Провів сюди перед передньою зірочкою, там подається масло. Ланцюг я ніколи не мию ніякими щітками, нічого, тільки постійно змащую і коли при мийці мотоцикла каршером вибиваю. І то, де достав, там, от бачите, мив, зверху трохи помило, а низ є грязь. Ну нічого страшного, смазку постійно подаю, він постійно змащений в мене, одним словом.
Тут ще до центральної смазки доставив такого на Аліекспресі краника, бо вона бувало, що зранку приходжу під мотоциклом, калабаня масла, все масло витекло. То тримає, то не тримає, то й та центральна смазка така собі. Так, маятник цей також такий, якість така собі. Ржавію. Покраска не дуже в цього мотоцикла, правда. Бачите, десь, де камінці побивало чи і ржавчини вже є. І тут ржавчини, де від колеса каміння побило, починає ржавіти. Треба буде підмальовувати трошки його. Так, колеса ніякі. На болото заїжджаєш. Та й, ну, і на асфальті на поворотах відчутно, що заносить трохи, іде в цей в юз колесо. Та й зношується якось, ну, одним словом, це колеса дуже погані. Треба їх міняти обов'язково буде. 2,5 тисячі і вже половину колеса, напевно, що зносилося. Що зад, що перед. Ну, перед менше зносився, але все рівно також вони не тримають на болоті, взагалі не тримають ці колеса. В боки кидає. Я на ньому вже через один раз на болоті був, впав. Ну і ще два падіння малих були такі. От. А так падав нічого, пластма на праву сторону я був раз переложився, то тут чуть-чуть поцарапано. Пластмаса не поламалася. Ну тут поцарапав також. Ну що, я зараз підтягну трошки ланцюга, бо засильно він його чути вже по дорозі дзвенить трохи. І змастимо маятник. Я там масльонку закрутив, поставив зразу, бо коли новий ще взяв, вроді би підшипники перевіряв, все змащено було перед, зад, кольосні. А отам в маятнику було суховато, і він по нерівній дорозі постійно, ну, звук почав репіти. Я його розібрав і змастив перший раз, а другий раз, щоб постійно не цей, висверлив і вкрутив туди масльонку. Тепер після, ну не знаю, 2-3 рази на сезон шприцом туди солідолу закачав та й спокій.
Тепер натягування ланцюга підтягую ліву сторону, і тоді праву підтягую і дивлюсь, щоб колеса однаково там по маятнику були, щоб не косило ні вправо, ні вліво. І так і виставляю, не міряю. Ну, тут є мітки, якби їх не дуже видно. І не дуже точно по них можна виставити. Буквально на цілий оборот, напевно, прокрутив. Я думаю, хорош. А то він, коли попущений сильно, починає дзвеніти по дорозі. Так, і зараз мастим ще там ту масльоночку. Так, змастив уже і забагато, лишнє витру. Пару хвилин готово. Масло міняв в ньому при 200 км наїхав і потім при 1000. І при двох, виходить, скільки, три рази вже міняв. Ну, кожної тисячі міняю. З поломок. <laughs> Поломок якби не було в ньому ще. Заднє колесо портував не знаю скільки разів. Це вже, напевно, камера третя в нього. Чи це скат такий протектор, я не знаю. Два рази цвях злапав, один раз сам не знаю, не пам'ятаю, якусь шприху чи електрод. І то такий великий. Цвях і не минає на дорозі.
Пробивав багато разів це колесо, я кажу, вже, напевно, камера третя в ньому стоїть. Навіть видно, тут є такий прокол. А так наразі нічого ще не ламалося. На тисячі, по-моєму, регульнув клапани. Ну, там чуть-чуть один клапан підрегулював, було нормально. От, і більше нічого не лазив. Мотори тут добрі, я думаю. Такий мотор стоїть на, я кажу, на тому Мустангу 200 з 2008 року мотоцикл. Я один раз підкинув кольця, і то можна було не ставити. Ага, і сальники клапанів був поміняв на тамтому, бо почав диміти. І коли міняв сальники клапанів, заодно купив кольця кинув. Ну, кольця можна було ще не ставити, рідні нормальні ще були. І все, і він, ну він вже там спідометр ним, правда, не працює, він від'їздив, я не знаю скільки, я кажу, з 2008 року мотоцикл їздить без проблем. Трицикл. І я думаю, що цей також двигун походить. Головне вчасно масло міняти і буде все нормально. В їзді м'якенький, дуже гарно на ньому їхати. Тим більше по горах, туди по таких поганих дорогах він дуже гарно їде. Я кажу, ще би колеса поставити нормальні на нього, бо неустойчивий він. А так дуже добре. Отакий Spark SP 250 D2. Задоволений ним. Кому сподобався мотоцикл, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, міцного здоров'я.